А не складається у вас враження, що ми сьогодні, чи то пак вчора, втратили шанси на мир, чи принаймні на перемир'я в найближчій перспективі?
Якщо адміністрація Дональда Трампа, ну, скажімо так, матиме таку позицію, що все дійсно, ну, як так само, як ми почули, наприклад, це від віце-президента США Джей Ді Венса, що якщо, що може, що можуть Сполучені Штати вийти з переговірного процесу, і якщо дійсно вони про це заявлять, тоді, вочевидь, бойові дії триватимуть ще, ну, не один місяць, або, можливо, навіть і набагато довше, враховуючи те, що фактично зараз важко буде знайти якийсь алгоритм, щоб можна було сісти з росіянами за стіл перемовин. Україна не буде відступати від своїх позицій, так само, як і Вашингтон уже може бути не зацікавлений в мирному регулюванні, а буде заміняти якимись іншими аспектами зовнішньої політики, щоб показати це і своїм громадянам, і на загал, що є якісь успіхи у, у Трампа. Ну і наші європейські партнери нас підтримуватимуть, звичайно, але питання, чи будуть, буде, наприклад, надходити допомога з, з боку тих таки Сполучених Штатів Америки, я сумніваюся за таких обставин. Тобто, фактично, поле бою буде вирішувати майбутній перебіг і, власне, війни, і, ми, скажімо так, процесу мирного врегулювання, який може відбуватися, але вже дещо згодом, тобто це буде більш віддалено від нас у часі.